Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Насамперед хочу сказати, що надзвичайно гарна пісня, яку виконали наші хористи, вивчили до Святої Параскеви, які мають глибокі слова. Всечесніші отці, преподобні сестри, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю всіх вас. Того року вже перейшли ми на новий стиль. І так можна сказати, 14 жовтня завжди була Покрова, і Покрова тепер посунулась вперед, уступила місце преподобній матері нашій Параскевії. І сьогодні так само можна сказати, є та покрова Святої Параскеви, яка покриває нас своєю молитвою в небі, є у нашій парафії той чудесний праздник. Дорогі брати і сестри, переживаємо насамперед 400 років з дня мученичої смерті, буде трошки менше, ніж за місяць, 12 листопада. Будемо згадувати ту страшну подію, де Вітебську пролив свою кров в жорстокий спосіб, мучили, мордували, на кінець розрубали сокирою голову святому священномученику Йосафату. Це було 1623 рік. І зараз рівно 400 років буде, як сталася та подія. Святий Йосафат, дорогі мої, якому вистачила одна капля, одна іскорка з Ісусового боку, з Ісусового серця. І та іскорка так запалила його серце, аж до мученичої смерті. Сьогодні маємо також близько 950 років, як відійшла до вічності преподобна мати наша Параскевія Сербська, покровителька нашої святині. Ви знаєте, невелике її життя, де сьогодні почерпнути за Параскеву п'ятницю є більше сказано, але за преподобну матір Параскеву є менше сказано. Але це не грає ролі, дорогі мої, чи той текст є великий, чи того життя є 25 сторінок, чи є один абзац. Вона одного разу почула слова Святого Євангелія, одну цитату. «Хто хоче йти за мною, Хай зречеться себе і йде за мною, візьме свій хрест. І та одна цитата, дорогі мої, так як колись одна іскорка впала в серце Йосафата, і так ті слова впали в серце преподобної Параскеви. І вона лишила все. Лишила рідний дім, лишила розкоші тілесні, лишила свою молодість, забаганки своєї молодості. І вона спочатку подалася в Константинопіль, а потім свята Параскева подалася в святу землю, в пустиню Йорданську. І там провела життя до 30-го року, 30 років. І на кінець було таке випробування, ангел їй каже: Параскево, ти мусиш покинути пустиню і піти в свій рідний дім. І могла би казати: ну як? Я відвикла, для чого мені знову той світ? Для чого мені знову це все? Мені так тут добре в пустині з Богом, але вона не каже ні слова. Отак поступають святі. Вони ніколи не ставлять запитань. А чому? А для чого? Але то, але сьо? Ні. Ангел сказав, вона позбиралася і пустилася назад в свій край, де ще прожила 2 роки і віддала Богу чисту свою душу. І за скільки там років, дорогі мої, коли відкрили її могилу, її тіло було нетлінне. Сьогодні також в нашій парафії є мученика Назарія. Годі розказувати кожного життя. Але, дорогі мої, знову ж таки коротко, його запитали: ти хто? Він міг сказати: я є воїн. Він міг сказати: я є зі шляхетної родини. Міг сказати: я є Назарій. Але він каже коротко 2 слова: я християнин. І його намовляли знайомі: скажи, добав лише одне, скажи, я не християнин. І будеш жити, подивись на своє молоде життя, тобі 20 років. Але для нього не означало смерть душі, означало втратити Бога, означало втратити вічність, найдорожчі мої. І він каже коротко і ясно: я християнин. А жорстокі ці були муки, йой, в тих часах, і рвали когтями тіло, і палили вогнем, і поливали смолою, і поливали оцтом. Це була катастрофа. Тільки за те, що людина була справжнім, не тільки на метриці, але справжнім християнином.
Найдорожчі мої браті і сестри, святим вистачала одна іскорка. Були такі люди, яким вистачала одна іскорка. Їхнє серце горіло до Бога все життя. І ніякий гріх, ніякий диявол не міг того Бога вирвати з того серця. Їм вистачало одної цитати, не ціла Біблія, не цілий Новий Завіт, не ціле Євангеліє, щоб переконатися, що Бог існує. Їм не треба було навіть читати про чудеса Ісуса. Їм вистачала одна цитата: «Іди за мною! Іди за мною!» І не тільки Параскева, але мільйони святих лишали все і йшли за Христом. Та дорога була непроста, але сьогодні, що вони в небі роблять? Радіють. Їм вистачало одне слово, щоб стати мучениками і війти до неба: я християнин. Але сьогодні, дорогі мої, чи Христові сьогодні вистачає зі свого серця випустити одну іскорку, щоб запалити твоє серце? Та сьогодні Христос, Він віддає, показуючи своє серце алякок, Він не показує іскорку свого вогню, своєї любови, але Він сьогодні віддає весь вогонь свого серця. А також до того серця Христового добавляється весь вогонь непорочного серця Марії. І не дають ради запалити людське серце. І людина слухає руками проповіді, і руками слухаємо Євангеліє Христове. І ви знаєте, приходить така думка, чому не горять дрова? І відповідь проста може бути: дрова нормально мають горіти. Серце людини є сотворене так, що воно має горіти. Але якщо дрова є сирі, якщо дрова є мокрі, а їх важко запалити. Паяльником тим палять, і що тільки не робить людина, і там може невідомо, що під ним, не дають ради. І так само, дорогі мої, може бути таке, що є то людське серце, воно якесь сире. Ну це не є нормально, коли одним хватало іскорки і одного слова, і вони горіли любов'ю, покидали той світ і йшли служити Богу. А сьогодні руками, руками, руками Бог хоче палити і запалити, і не дає ради.
І тому сьогодні ми молимо Бога, щоб Він з тої Пресвятої Євхаристії пробив наше серце і запалив його своєю любов'ю. Друге, дорогі мої, сьогодні Євангелія гарно підібрала церква Євангелія преподобній Параскеві про 10 дів. Між ними не було безбожників. Не було 5 побожних, а 5 безбожних. Ні. Всі були однакові. Всі були діви, всі були чисті, всі були одної з парафії, всі немов ходили до однієї церкви, всі чекали на жениха, у всіх лямпи горіли, всі навіть лягли спати. Ми би могли подумати, вони були не мудрі, бо лягли спати, а інші не лягли спати. Ні, всі 10 полягали спати і поснули. Однак одні називаються розумними, а другі нерозумними. І в чому секрет? Одні жили, дорогі мої браті і сестри, тільки одним днем. Тільки сьогодні. Тільки тим світом. Бо жити сьогодні – це не означає жити тільки в суботу. Але життя одного дня – це є наше туземне життя. Скільки би воно не тривало, 50 чи 100 років, все рівно це є мало. І ті невісти жили тільки тим життям землі, тільки одним днем. Однак інші невісти, вони думали про майбутнє. Вони жили майбутнім. Вони жили зустріччю з Христом. Вони жили тим, щоб коли прийде час, їхнє серце не загасло, але їхнє серце горіло любов'ю до Бога. Ви знаєте, дорогі мої, мене так зацікавило б, коли розважав про це Євангеліє, власне, зацікавив мене той сон. Бо є люди, які мають байдужі, і такі люди, які байдужий сон мають, сплять і їм нічого не робиться. Але є люди, які мають спокійний сон. А чому мають спокійний сон? Бо в їхній душі є цілковитий порядок. Отже, коротко поясню, що означає байдужий сон. А це означає, дорогі мої, що людина засинає в гріху і спить в гріху.
І вона собі навіть не уявляє, що вночі може прийти смерть. Такій людині, яка не зробила порядку в своєму житті, вона спокійно собі спить, і їй нічого не робиться з того. Подивіться на трьох апостолів, які сплять на Оливній горі, в Гетсиманському саду. Христос терпить, а їм нічого не робиться з того. Вони не переживають, що їх чекає страшне випробування, вони собі спокійно сплять, фальшивий сон. І буквально за декілька годин вони відречуться Христа. Однак прийде час, дорогі мої, який спокійний сон мав святий апостол Петро. Його мали на другий день казнити, мали вбити його. А він такий має солодкий сон, що коли прийшов ангел, не міг його розбудити, написано, аж мусив вдарити в його в ребро, і аж тоді проснувся. Хто би нас міг заснути, знаючи, що на другий день тебе чекає мученича смерть? Я би не спав цілу ніч. А Петро спить. Чому? Бо його серце є свобідне від гріха. Його душа є свобідна від гріха. Він в любій хвилині може стати перед Богом, і його мрія була лише одна – чим поскорше, щоби скінчилося життя, і він міг об'єднатися з Христом, чим поскорше. Ось так, дорогі мої браті і сестри, нам треба бути мудрими тими людьми, мати мудру душу, щоби так впорядкувати своє життя, щоб навіть серед темної ночі ми могли зустрітися з Господом Богом. Найдорожчі. І ми ходимо до однієї церкви, належимо до одної парафії, разом співаємо в хорі, разом співаємо «Господи, помилуй», робимо на собі знак Святого Хреста, але одночасно, які ми є різні люди. Серце не горить, бо сире. І тут я ставлю питання, ми мудрі чи не мудрі? Подумаймо секундочку. Це є мудро лягати спати, коли серце твоє кипить злобою, гнівом, неприязню і ненавистю. Чи є мудро лягати спати без молитви в лінивстві? Чи є мудро лягати спати, не перепросивши Бога за гріхи того дня, а гріхів маємо, як на дні моря піску?
Чи є мудро лягати спати, коли гріхи переповнюють душу, а ти не перепросив Бога? А якщо прийде Господь вночі, то може сказати: іди геть, я тебе не знаю. І тому, найдорожчі мої, треба дбати за спасіння своєї душі. Треба дбати за чистоту свого серця. Треба, щоб ми, так як такі горіла лампа, але не мали запасу оливи, щоб не тільки наша лампа горіла, але була в запасі були і молитва, і добрі вчинки, і молитва на вервиці, і служба Божа, і сповідь, і святе причастя. Це все йде як в запасі на вічне життя. Подивіться, нині похорон. Наша жіночка вмерла з парафії, поїхала десь чи на Закарпаття, чи куди, на похорон своєї родички, спокійно, поїхала на похорон. І там на похороні сама померла. Ну хто сподівається, скажіть? Хто знає? Хто знає, коли прийде ангел? Ніхто з нас. І тому як то є важливо завжди бути готовим. Хтось навіть сказав вчора таке, наші люди є на святій землі, ну, наші люди так, ну, знайомі, і одної пані запитали, чи не боїтеся, вона каже, я не боюся, бо я якщо вмру, то вмру на святій землі. Чи свята земля нам дає небо? Я глибоко сумніваюся. Жиди ходять по землі, мусульмани ходять по землі. Чи будуть мали небо? А якби сказати, я не боюся смерті, бо я живу в власті Божій. Я є власті Божій, хто з нас не боїться смерті? І на закінчення, найдорожчі мої. Ви знаєте, їхав в потязі зі Сходу, їхав військовий, військових дуже багато там їдуть. І така історія, яка запала мені до серця, знаєте. Він каже, в нас працює військовий лікар з першого дня війни, який купив собі сам зброю нову, купив собі сам все, що необхідне для війни. І той лікар пройшло 1,5 року війни, і він каже до свого командира, нащо я купляв той автомат?
Як я з нього не зробив жодного пострілу. Я ним не скористався тою зброєю. Я не вбив, каже, ні одного орка. І я є на війні. Нащо мені той автомат? З такими трохи нервами, знаєте. А той командир мудро відповів йому. Каже, друже, Бог не хотів, щоб ти вбивав, але Бог хотів, щоб ти рятував людське життя. Ти не вбив жодного, каже, супротивника, але подивися, сотні життів на твоєму рахунку врятованих українських солдат і цивільних. Сотні, там, каже, за 200 зайшло. Що надав допомогу і зупинив кров, і зупинив смерть, і продовжив людині життя. Твоя місія не була тут вбивати, твоя місія була рятувати людське життя. І, дорогі мої, в чому так запало до душі мені? Може, не один би нас хотів, знаєте, так, коли далеко стоїмо від війни, вбити не одного супротивника, так, ворога. Може, не один. Але чи це Бог вимагає від тебе? Від одних так, а від тебе вимагає? Ні. І ти не вб'єш нікого в своєму житті. Але Бог не запитає тебе, скільки ти вбив своїх ворогів. Бог запитає тебе, скільки ти врятував людських життів. Я не кажу тобі, то не всі медики можуть бути там, зупиняти кров. Ні, способів врятувати людське життя є безліч. Молитва раз, причастя за воїнів два. Буденна служба Божа, маєте час, не йдете до церкви три. 250 є записано до гуртка цілодобової молитви за військо, за армію. 250. Сьогодні молиться 30, може 30. І то ті самі. А скільки людей просто написали, я виписуюсь. Боже, яка то велика жертва відмовити вервицю, година часу на сутку. 30 з 250, а може і 20. Бог не вимагає, щоб ти брав зброю. Але Бог вимагає, щоб ти взяв вервицю в руки. Щоб ти дав пожертву на армію. Що коли деколи священик виголошує, треба там поремонтувати автомобіль медичний, чи треба принести якесь тепле взуття, одяг, чи треба якісь закрутки, а я вже давала. То треба винести і, може, останнє віддати.
Бо приходили солдати до сповіді, виснажені, як вижаті лимони. Виснажені. І знаєте, як вони себе називають? Ми є смертники. Ми є смертники, Отче. Бо як не нині, то завтра, а як не завтра, то позавтра. А вони є з ваших рядів, а вони є з ваших родин, а вони є з наших міст і сіл. А це не тільки військові, а бізнесмени, це є люди різного рангу, і професори є, і різні люди, які захищають Україну. Що ти робиш тут, в глибокому тилу? І тому, дорогі, хай западе слово того офіцера. Бог не покликав тебе йти на фронт, вбивати, але Бог покликав тебе рятувати людське життя. І тому, дорогі мої, молімося, закликаю всіх до молитви. Мене часто питають: отче, чи є там зміни? Та певно, що є. Є зміни на фронті, чудові зміни. Вибили з Київської області, зміни чудово. Вибили з Харківської області тих орків, вибили. Зміни чудесні. І крок по кроку, метр по метру, кожен день звільняється наша земля. Зміни, чудесні зміни, чудесні, чесно вам кажу. Але я запитаю сьогодні вас і себе, чи є зміни в твоєму житті? Чи ти посунувся хоч на сантиметр в поправі свого життя? Поставте собі таке запитання. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!